Вас вітає команда КВН «Метод рижого». Ну що ж, фестиваль, відповідальна гра.
Братан, відповідальна гра то є секс без презервативу.
Так, у кого що є?
У мене є сосиска! Сосиска!
Це Іра, її батьки відправляють на літо до ворогів.
Хай вимруть з голоду.
До речі, Іра, чого в тебе такий голос дивний? Та якби тобі щось в горлі мішало говорити.
Братан, то походу кадик. А спонсором нашого виступу є салон для фрезерувальників «Золотий вік». Салон для фрезерувальників «Золотий вік». Знайде під ваш перстень любий палець.
Це Ростик. Він вчився цілуватись на квашених помідорах, тому тепер після кожного поцілунку витирає підборіддя і дивиться, чи не капло на футболку.
Ростик, ну чому ти весь час мовчиш? Ну ти що, німий? А чим ти докажеш?
Пісня про жіночі.
Це Ростик. Він ніби дірява шкарпетка. Ніби нічого, а в гостях стидно. Ой, я між двома Ростиками треба загадати бажання. Хочу, хочу бачити майбутнє. Бажання здійснилося.
Одноразове бажання.
Весь він впав, прикинь.
<laughs> То сам прикинь.
Ну добре.
А ще одним спонсором нашого виступу є люди, які розкопують людей, закопаних заживо. Люди, які розкопують людей, закопаних заживо. Ми з-під землі дістанемо.
Так, стоп, пацани, до речі, скоро Новий рік і для вас буде робота.
Тобто?
Ну, на Новий рік завжди знайдеться робота для оленів.
То, по-твоєму, смішно? Ні. Зараз в натурі буде хохма. Уявіть собі, червона шапочка на новий лад.
Бабусю, бабусю, чому у вас такі великі та червоні очі?
Бо я під ЛСД!
Так, стоп! Ви принесли, що я просив?
Не підглядуйте.
Це рижий. Він такий дрищ, що навіть коли ламає гілку, то вона видає звук тріщ.
Ну вже якщо ти вийшов на сцену, ну тоді покажи щось нормальне.
А в мене є вірш. Посуньтесь, будь ласка. Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку, а травичка непроста. Хі-хі-хі-хі.
І це все?
Ні, а в мене є смішинка. Моряк, який довго пробув у плаванні, зловив русалку, не втримався і з'їв.
А на кінець хотіла б сказати тост. У нас є в команді мастер тостів. Давай, Ростик.
Бажаю вам росту.
Що ти розумієш під словом ріст?
Та не перебивай, не бачу, я говорю, ні? Коротше, щастя, здоров'я, там, успіхів, навчання.
А завершити наш виступ хотілося б тим, через що потонув Титанік. А для вас виступала команда КВН «Метод рижого». Знаєте.